Доброго дня, малята! Сьогодні наше заняття присвячено зимуючим птахам України. І тема нашого заняття – допомога птахам взимку. Що ви зараз чуєте? Так, діти, це співають пташки. А чи можна зараз почути такі співи у лісі? Так, не можна. А чому? Взимку птахам не до співу, адже вони голодні. Бо найбільш птахи бояться не холоду, а голоду. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як птахам пережити сувору зиму. Коли корму мало, для птахів настають важкі часи. Як називаються птахи, які не відлетіли у теплі краї? Правильно, діти, це зимуючі. Ці птахи всю зиму проводять поряд з нами. Пригадайте, як вони називаються? А допоможуть нам загадки. В теплий край не відлітає, цвірінчить, навкруг стрибає. Цей маленький жвавий хлопчик називається? Так, діти, це горобчик. Ось він який. Як зима, вона на гільці і співа, мов на сопільці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Здогадались, хто це? Так, діти, це синичка. Подивіться, ви всі добре її знаєте. Чорно-біла, стрикотуха, забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж це, пташка білобока, здогадались? Так, малята, це сорока. Хто це каже? Кар, кар, кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Подивіться, діти, це ворона. Вранці вийду я із хати, щоб пташок погодувати. Як матуся вони ніжні, білі, сірі, голубі. Це ж туркочуть. Подивіться, малята, це ж голуби наші. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб великий, гострий маю, шкідників їм здобуваю. Ну, звичайно, діти, це ж дятел.
Сьогодні я хочу познайомити вас ще з одним зимуючим птахом. Ану спробуйте відгадати, хто це. Випав сніг, метуть метілі, і до нашої країни гості залетіли, зачервоніли на зорі, звуть гостей цих снігурі. Ось вони, подивіться на них, малята. Сидять на гілочки, настовбурчились. Зустріти у нашій місцевості цього птаха можна тільки взимку. Ось як він виглядає. Снігур дуже красивий птах. За розмірами він трохи більший за горобчика. В нього яскраве пір'я, на грудці воно червоне, а спинка та крильця мають сіро-голубий колір. На голівці він має чорну шапочку. В нього товстий, короткий дзьоб чорного кольору. А співає, дітки, він ось так, послухайте. До нас він прилетів з хвойних лісів. Там він розшукує собі насіння ясеня, клена, липи. А також він полюбляє бруньки з дерев, а особливо йому до смаку це горобина, ягоди калини. Сьогодні ми з вами розглянемо, що полюбляють їсти птахи взимку і що найкраще покласти їм у годівничку. Для горобчиків ми приготували насіння соняшника, але не смажене, насіння коноплі, різних чагарників, овес, просо, пшено. Синички розшукують у шпаринках на деревах залишки комах, а якщо їм пощастить, то посмакує і салом. Сорока і ворона – хижаки. Вони всеядні і поїдають все, що знаходять їстівне навкруги. Горіхи, жолуді, залишки їжі. Можна класти в годівничку шкірку з цитрусів, шкірку банана, зерно рису, гречки, чорний хліб, цукерки. А зараз я запрошую вас у парк, де ми погодуємо птахів, які злетілися до годівнички. Давайте з вами розглянемо, хто до нас сьогодні завітав. Це снігур і маленькі синички, зграйка горобчиків, гава. А ось причаїлася сорока. Давайте зараз ми пограємо у гру «Хто чим живиться».
Сухий хліб ми приготували для горобчиків. Насіння соняшника, але не смажене, ми приготували для, правильно, для горобчиків та синичок. Ось скільки. Шматочок сала я приготувала, ану пригадайте, для кого? Звичайно, це для синичок. Ось, хай ласують. А хто харчується залишками їжі? Ось я приготувала шматочки шкірочки ковбаски. Звичайно, діти, це сорока, яка поглядає на нас з дерева, і ворона. А яку пташку ми забули з вами погодувати? Ану, давайте оглянемо наш невеличкий парк. Звичайно, це снігурі. Вони дуже люблять їсти ягоди калини. А ще я для них приготувала насіння рослин. Давайте на сніжок насипемо. Ось, прилітайте, снігурі, ласуйте. Ось і нагодували ми птахів. І тепер зима їм зовсім не страшна. Ми молодці. А чи запам'ятали ви, хто з птахів що полюбляє? Якщо ні, перегляньте наше відео ще раз. А зараз я запрошу усіх вас теж влаштувати годівничку на своєму подвір'ї, у парку. А за можливості пришліть нам свої фото.